Сейчас. О, все, тепер должен чуть все. Ой. Всем привет, ребята, с вами Женя Чвирч. Э, спасибо большое за тридцать подписников. Я очень рада. И поэтому я выпускаю сегодня видео хоррор. Вот. Я не знаю, це побіг от е, якоїсь, я- якоїсь піцерії. Наверно, це повар, не знаю, що в нього з лицом, наверно, грибочки наївся. Господи. Який ужас. Ах. Так, перше, що я замітила, це фо... Ой, пол Фредді Фазбера, да. Е, друге, тут очень грязно, но все же прикольно. І хтось напісяв. Хто? Непонятно. Я... Ладно, наверно, той ду- дурацький повар. Дровишки. Що ми тут? Exit? Ну, вийти, як обычно, нельзя. А чо, а чо там на потолку зверху лазери якісь? Об'ясніть мені. Ладно. Боже, це хто? Так. Ладно. Давайте. Де вона вже пропала? Уф. Так. По звукам ліфт уже старий. Що там? Ламається щось. Ой. Е, а що вона літає? А можна мені так теж літати? Я теж хочу політати. Е, куда? Куда? Вниз. Е. Чого я вверх їду? Я хочу вниз. А вона літає. Дайте мені вниз поїхати, господи. Ужас. Це капець якийсь. Быстрее. Непонятно що. Давайте нажмем, нажмем, щоб він поїхав. Все, їдь. Господи, а тут що происходит? Ах. Десь летять оттуда якісь част- частички. Ой, видумали. Ой. Господи, ужас. А, а. Ну да, спасибо. Та не надо дракон мені твій, господи, дай мені вже пр- паркурить нормально.
Так. Ні, ну подивіться на цей перевод. Вернуть сей я сейчас. Вернуть. Що за слово таке странне? Господи. Судьба впереди, он здесь. Кто? Разве что капканы тут. Размером с человека, господи. Ожидаємо. Да. О. Я могу видеть вас. Хто? От, от хто тут нас по... Ой. Хто рже? Ви чуєте? А, ой! Здрасте, дяденька, тільки не ловіть мене, пожалуйста. Фух. Фух. Ой! Йому надо зуби ч- почистить, воняє з рота. Я, я почула. Ладно, я поняла. Ну, хватит ржать, дяденька, вообще-то. Ні, ну дивіться, я біжу, а він угорає з мене. Все, пока. Каналізація. А нормально те, що із труб, ну, як воно вообще ллється? Ви мені скажіть. Ну, типа, не із труб воно ллється, а. Ой, типічний Роблокс. Ну. І ще й обшмаркали мене, спасибо. Не падай. Фух, не впала. Ах, пойдем-то отсюда. Приближается конец. О, здрасте. Чё? Чё у него? А чё він в унітазі десь там стоїть? Смотрите, він реально в туалете. Ой. А тут чё? А. Ой, господи! Що це таке? Подождіть, мені хочеться. Чи туди нельзя попасти? Нельзя. Я хотіла на нього посмотреть поближче. Так, ладно, тут якийсь паук лазе, повар. Вообще логічно. Паук-повар. А тут що? О, це та, що левітірувала. Помните її?
Уф. Так я не наступила, алло. Стоп. Тільки що мене предлагали купити. Зачем? Та в смысле, ну я не наступила. Ужас просто якийсь. Ну, в смысле, ну я ж не наступаю. <laughs> Якого? З, з якого дива мене прибило? Ти що там пригаєш? Радуєшся, що мене прибило? Ну, ну, в смысле? Чо вона там пише в чаті? Чо-чо? А, you can this. Ну, вона пише, типа, ти зможеш. Ну, спасибо за підтримку, якась пікма. Лей... Леїа. Її так звати. Леїа. Це хто? Тут якісь трубочки маленькі. В... Вони поржавіли. Ну хто? Пацан, я тебе приб'ю, ти мене скинув за чимось. Я тебе, я ще доберусь до тебе. Я, я доберусь до тебе, пацанчик. Тобі хана. Тобі хана. За те, що ти мене скинув. Да. О, привіт, Леїа. Як тебе там звати? Леїа. Вверх, вверх, вверх. Що, мені по трубочкам цим скакати? Звуки якісь непонятні, хтось пукає, що ли. Ну, серйозно. Чуєте, да? Е, ну хто мене скинув? Господи! Тут всі дурацькі якісь. Он здесь. Що ти пригаєш? О, докотились. Тепер це Фредді Фазбер тут буде за нами бігать, да? Ну я же знаю, ну, ну смотрите, ну в точь-точь. Нет, опять цей дурачок прибіг. Ще й угорає з мене. Все, давайте біжим по піцу. Не, ну достав, ну реально вже угорає. Ой, а что произошло? Эм, я, наверное, застряла, вот и не получилось. Ладно. Зато ми знаємо, куди бігти. Ні, опять він угорає, га? Як він мене достав уже. О, все нормально, впали.
Ти не збіжиш. Та збіжу я, збіжу, о, дивіться. Зб... Збіжиш. Щ. Воно так говориться. Ой, що це було? Треш якийсь. Ні, ну може хватить. Ну серйозно. Ще якийсь пікмі рюкзачок предлагають. Не надо мені. О, о, давайте. Есть. Так, главное тут не вбитися. Тут якісь стеклышка непонятні, зачем вони тут? Повернитесь сейчас. Вот так вот. О, а що з ними происходит? Що вони так колбасяться? Странні якісь, ну ладно. О, а цей не колбаситься, смотрите. Найдите кровбар. Чё? Господи. А где, а где? А куда, на... а куда ж, мать? Я ж його забрала. А, отак. Блін. Їдем наверх тепер. Боже, який він длинний. Це капець. Ура! Приїхали через півчаса. Клас. Чо в нас тут? А. Треш, ладно. Як мені його? Все, бежим. Бегим. Ой, все, тихо. Фух, все, кухня. Кухня. І де тут кухня? Опять вона, та, що левітірувала. Як її там звати? Лі... Не помню. Лі... Іа. Чи як її там Лія? Не знаю. Що помогите мне. Та не будемо тобі помагати. Це по-любому Лія написала. Ну нет. Ну ё-моё. Ой, ладно. В общем, мы и так с вами тут уже двенадцать минут пытаемся выбраться из якоїсь дурацької піцерії. Вот. Так що, я не знаю, всем пока. Вон вона тоже вам говорить пока. Помахай пока. Не хоче махать пока. Пока.